Вітаю, друзі, двадцять дев'яте квітня. Піар. Піар від Генерального штабу. А значить, щось за цим досить серйозне стоїть. Давайте розбиратися для початку офіційно. Відповідно до рішення головнокомандуючого Збройних сил України здійснюється перевірка щодо комплектування Т Ц К та С П особовим складом з бойовим досвідом. Так, військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки без бойового досвіду та відповідних обмежень за станом здоров'я будуть направлені для проходження військової служби в частинах, що виконують завдання в районах ведення бойових дій. Тобто на фронт, тецикуни, на фронт! На їхні посади призначатимуть осіб, які отримали поранення, контузії та відповідно до свого стану здоров'я не можуть виконувати обов'язки в бойових підрозділах. А що, так можна було? Загальну координацію цього процесу здійснює один із заступників начальника Генерального штабу Збройних сил України. Вказані заходи мають на меті покращити якість роботи Т Ц К та С П, забезпечить зміцнення братерства, бойового духу, а також взаємоповаги у військових колективах. Зокрема, в період з дві тисячі двадцять другого по двадцять п'ятий рік здійснено заміну ротацію всіх керівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. На даний час майже сімдесят відсотків військовослужбовців Т Ц К та С П вже мають бойовий досвід. Уявляєте собі, сімдесят відсотків мають. На два дні з'їздили, на три. Захисники і захисниці, які отримали поранення, контузії під час бойових дій, на сьогодні складають близько половини усього особового складу Т Ц К та С П. Слід додати, що двадцять відсотків персоналу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки – цивільні особи, тобто працівники Збройних сил України. Останніми роками здійснено низку суттєвих змін в роботі Т Ц К та С П. Збільшено кількість посад із соціальної роботи, реформовано систему морально-психологічного забезпечення, вдосконалено систему обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, введено юридичну службу тощо. Заходи щодо удосконалення роботи Т Ц К та С П тривають.
Мабуть, я з якоїсь іншої планети. Мабуть, ми не бачимо щодня десять, двадцять, тридцять, а то й сто випадків силової мобілізації, бусифікації, людоловства, та як завгодно це назвіть. Як було, так і ще гірше стало. А вони кажуть, реформували. Що вони реформували? Два роки тому, коли я з партнерами за вухо піймали мародера, корупціонера Євгена Борисова, колишнього одеського воєнкома, який зараз в СІЗО, показали суспільству його іспанські дачі, нерухомості, машини, статки і тому подібне. Президент Зеленський аж скликав ер ен бе о. Вийшов після цього, ставку, вийшов після цього і сказав: всіх на фронт оцих мордоворотів з Т Ц К, а поранених, контужених в Т Ц К. Ну, тобто повторив те, що я говорив два-два з половиною роки тому, те, що говорили всі розумні люди. Зеленський повторив за мною цю тезу, але ні хіба не зробив. Ні хіба. Як було все, так і залишилось. Зараз нам вішають локшину, що зробили сімдесят відсотків, ротація, ще щось. Ось там ротація. Були мордовороти, залишились. А найголовніше, залишилась система. Система, яку, про яку я говорю більше двох років, а її тільки зараз почали чути, шановні волонтери, воїни. До цього не чули. А система була така. І розцінки були плюс-мінус такі. В бусик піймали, за штуку можна відкупитися. З військкомата за дві-три. В С З Ч піти з навчального центру п'ять. Взагалі відмазаться десять, за кордон від десяти. От і рахуйте, люди квартири продають, машини, ті, хто не хоче воювати, відкупляються. Величезний бізнес. Бізнес на крові. Бізнес на людях. Продають душі, так як колись кріпаків. Хоп, хоп. Хочеш жити, викупся, продай квартиру, машину, заплати, не підеш воювати, може й за кордон випустимо. Поживеш. Отак працює машина.
Зараз проходить два роки, і Зеленський знову з своїми зеленими гнидами через Генштаб дає оцей посил. Той посил, який я озвучував два з половиною роки тому. Що всі оці з Т Ц К мають бути на передовій. А в Т Ц К мають бути ті, хто знає, кого призвати, як призвати, щоб не зашкодити побратимам в окопі, тобто ті, хто воював з окопа, ті, хто отримав поранення, контузію. Але тоді цього не чули. А зараз нібито почули. Ну, по-перше, я не зовсім вірю, що вони без бабок хоч щось можуть зробити і будуть робити. Заплатив, пішов в Т Ц К працювати з фронту. Не заплатив, е, гний в окопі далі. Це реальність сьогоднішнього дня. Крім того, крім того, давайте розберемо причини, для чого це зараз потрібно. Ну, перше, що кидається в очі, це ж піар, а піар значить вибори. Але враховуючи те, що ми е, розуміємо, і ми ще будемо потім розбирати це, що Зеленський домовився і отримав гарантії від Заходу, і питання виборів вже пропало із мирного плану Трампа, і росіяни на нелегітимності не наполягають. Тобто Зе вже за себе домовився, зараз домовляється за зелений гнид. Тому вибори, як на мене, ну, на найближчий рік навряд чи актуальні. Інша справа – посилення мобілізації. Посилення, якщо миру не буде, буде війна. Скажуть, ми ж поміняли, подивіться, вірте Т Ц К. Не вірте цим пропагандистам, російським агентам Кремля, які ПСО розповсюджують, подонки. Подонки переодягаються у форму доблесних ТЦКшників, бігають з ебонітовими палками по вулицях, б'ють чоловіків, хапають, в бусики засовують і на утилізацію без навчання. Це все іпсошники, це все агенти Кремля роблять, негідники, переодягаються. Ну, ви розумієте, да? Будуть таке кричати, е, мобілізувати і так далі, і так далі. У випадку, якщо все-таки буде якесь перемир'я, все рівно буде посилення мобілізації.
Зараз мирні переговори якраз йдуть навколо того, які мають бути Збройні Сили України. І, звичайно, Україна і влада відстоюють великі Збройні Сили. А їх треба буде мобілізованими поповнити. Тим паче когось доведеться й демобілізувати. До речі, думаю, знову через касу почнуть це робити, демобілізацію. Думаю, запишуть якийсь пунктик зелені гниди і підуть опять косити бабло. От такий розклад, друзі. Що нас очікує? Думаю, посилення мобілізації. І піар цей, і ротація ця, і фікція ця, бо це насправді, я впевнений, буде тільки показові речі, показушка. Е, все це до того, що будуть мобілізувати більше, більше, більше. Виловлювати на вулицях, в супермаркетах, в навчальних закладах, на вокзалах, в спортзалах і скрізь, скрізь, скрізь. Мобілізація триватиме, бо, схоже, триватиме війна. Принаймні до цього зараз готується Зеленський і його зелені гниди. Та й Путін від них не відстає. Обоє рабоє, як кажуть. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.